Львів'янин Мирослав Бандило уже 7 років на пенсії. Відтак увесь цей час чоловік за проїзд у громадському транспорті не заплатив жодної копійки. Яке ж було його здивування, коли під час впровадження електронного квитка одна із поїздок виявилася платною. Система автоматично зняла кошти з пенсійної карти для виплат, хоч він перед тим і скористався пільговим «Леокарт».
8.12 біля університету я сідав на кінцеву тролейбуса. Зайшов на задні двері, провалідував леокартою проїзд і відразу пройшов. Буквально через хвилину відчув, якась трансакція в мене на Приват24. Подивився, що в мене знято з моєї картки для виплат банківської, в мене знята 1 гривня. Я побачив транспорт, отримувач Львівавтодор. Ну, в мене було таке здивування, чому, за що. Але саме цікаве, що з 8 на 9 вночі, 2 година ночі, ця гривня перетворилася на 15 гривень.
Згодом чоловік збагнув, кошти з його пенсійної карти з'їв валідатор, біля якого він стояв. Але пан Мирослав і донині не розуміє, чому тоді з його рахунку списало 15 гривень, якщо поїздка в електротранспорті ще 8 грудня мала вартувати лише 10. У будь-якому випадку усі платіжні картки, які він носив ближче до серця, тепер потрібно ховати деінде.
Говорять, ну пхай сюди в кишень, щоб воно не було на рівні валідатора. Ну то так якби для злодіїв приманка, не знаю. І ті злодії, і ті злодії, і ті крадуть з банківської картки, і ті кладуть з гаманця.
Потрапив на гачок злодія-валідатора і Роман Давид. Він теж пенсіонер. Поїздивши громадським транспортом, чоловік не дорахувався коштів. Спершу й не збагнув через що.
Прийшов додому на роботу, думаю, звірю, знаєте, свої рахунки дебет з кредитом. Тут в мене виник якесь четверте зняття, знаєте, бо чоловік не сподівався, бо я тільки 3 рази, знаю, що пікав в магазинах. Тут 15 гривень Львівавтодор. І зняття було вночі о 4 ранку.
Пан Роман звернувся до свого відділення банку за поясненнями. Там йому підтвердили, контакт з цифровим носієм, який стягує кошти, таки був.
Мені вже пояснили, що, скоріше всього, це був контакт. Я карточку Леокарт разом ношу у піджаку, знаєте, в кишенці верхній. Був контакт з валідатором. І це автоматично зняло ні з того, ні з сього. Я буду їх пікати, звичайно, леокартом, само собою, але дуже обережно і приватівську карточку свою зарплатну ховати дуже глибоко. Ви розумієте? Я буду осторонь боятися того валідатора.
Уляна Левків, яка перевіряє, чи заплатили пасажири за проїзд, не заперечує, проблема зі скануванням таки є. Електронна система надто чутлива. Відтак слід бути обачним і близько до валідатора з платіжною карткою не підходити.
Під час роботи, як ми от ходили та працювали, і десь там неудачно, знаєте, притулилися, і воно там пік і завалідувалося. Так. Наприклад, в мене є от робоча ця от леокарта, от в мене завжди вона на початку є. І так, знаєте, виходить, що я завжди там, ну, близько до валідаторів. Хоч, ну, в мене воно там нічого не знімає, бо воно суто для перевірки валідаторів, знаєте, але воно реєструє. Тому людям треба бути уважним, бо тому що може Щитати банківську карту.
Відтак, навіть якщо ви уже скористалися леокарткою, тримайте інші платіжні картки чи телефони з функцією NFC подалі від валідатора. Особливо, коли транспорт переповнений, місця обмаль, а вас біля нього затисли. Система без вагань поцупить додатково 15, а то й більше гривень.
Відстань зчитування – це є орієнтовно 10 сантиметрів. Відповідно, прикладаючи картку на відстані меншій, вона спрацьовує.
Стосовно першого дня впровадження електронного квитка, то не усім вдавалося з першого разу скористатися леокарткою.
Не зареєстровано. Тут має мати час, коли ви зайшли в автобус. Тоді давайте оплачуйте за проїзд, будь ласка.
Класти, так?
Так. О, вхід зареєстровано.
Отако має.
А тепер дивіться, інформація про квиток. От. О, бачите, ваш вхід зареєстровано 12:33.
Здебільшого пасажири купували квитки у водіїв за готівку за 20 гривень.
20 гривень. Я просто не так часто користуюсь громадським транспортом.
Платила картою банківською, то там 15, здається. Та думаю, леокарт купувати.
Нічого, перший день пробую. Має бути гарно, дешевше трошки.
До слова, не солодко нині було і адміністратором сайту «Леокарт». Через перевантаженість система довгий час не працювала. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, програма «Очі».